До вас і отримати знову задоволення, просто навіть мовчки побути в музейних приміщеннях. Справді, я багато їздила до Львова, і для мене травень місяць знаменувався саме тим, що я збиралася до Львова за будь-яких обставин, за будь-якої купівлі квитків, для того, щоб вранці попити каву біля музею, а потім, не поспішаючи, піти отримувати задоволення просто від присутності у вашому музеї. Він справді надзвичайний. І тому я ще раз дякую вам за запрошення і за пошанування <laughs> навіть самим переліком моїх заслуг. Чому цей семінар названо тим, що це вікопомна подія у житті православних українців? Я почну з того, що стосується, власне, стосується того, що я звертаюся до людей, які живуть в Галичині, які мають надто багато стосунків і історичних зв'язків з Українською греко-католицькою церквою. І тому почну не з самої вікопомної події, якій виповнюється справді завтра рівно сто років на Покрову, коли відкрився перший всеукраїнський православний церковний собор Української автокефальної православної церкви, але й тим, що знаменувало собою тоді стосунки і, якщо хочете, взаємозв'язок духовний Української греко-католицької церкви і православної церкви. В чим же там проблема? Проблема полягає в тому, що з самого початку автокефального руху тих, хто проголосив українізацію церковного життя в православній Наддніпрянській лівобережній Україні, ну, в основному вона називалася Наддніпрянською, йшлося те, що, як стає відомо з листування між святійшим патріархом Московським всієї Росії Тихоном і архієпископом Полтавським Парфенієм Левицьким, Парфеній Левицький пише, що не, не можна дати вийти з канонічного кола Російської православної церкви автокефальному рухові, оскільки, цитую по пам'яті, Андрей Шептицький зорко следит за событиями в Україні. Чому це я кажу? Тому що українська мова на території, яка щойно звільнилася від Російської імперії, саме її вживання в церковному житті однозначно знаменувало те, що нібито українці хочуть перейти до греко-католиків. Це зумовило те, що митроп... згодом митрополит Василь Липківський в своїх проповідях, а також В П Ц Р у своїх відозвах наголошували, та, та ми не хочемо до уніатів, ми не підемо в католики, ми не підемо в протестанти, ми залишаємося з діда-прадіда православними українцями.
Тобто саме розмежування того, що перейти на службу Божу на українську мову і взагалі в церковному житті перейти на українську, чомусь, ну не чомусь, а <laughs> з політичних причин зумовило звинувачення цієї церкви в тому, що вона прямісінько йде до уніатів. Російська православна церква була в цьому, власне, і переконана. Тому сто років тому сталася вікопомна подія, яка, е, можливо, на той момент вона і не знаменувала собою щось таке особливе, тому що тоді вже існував розкол православних церков в Україні, зумовлений тим, що після Російської імперії самі уподобання українців чітко розділилися. Одні, навіть щирі українці, вважали, що Російська церква – це єдине канонічне утворення, всі інші будуть, ну, в церковному сенсі нічого не значущими. Обновленці надто багато приділяли уваги тому, щоб не просто оновити церкву, а ще й вписатися в радянське коло вимог до самої церкви. А автокефалістів як тільки не називали, не тільки самосвятами, але й націоналістами в рясах, це вже я вживаю визначення, яке дало ем ен ка ве ес, що, власне, і свідчило про те, що національний елемент в церкві, до речі, досить несподівано після двох з лишнім рок, століть перебування в синодальній добі Російської православної церкви, засвідчив, що саме по собі українство, воно десь ховається поза поліційним наглядом. І коли стався тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, до речі, протоієрею Солом'янської Покровської церкви Василю Липківському на той момент було п'ятдесят три роки. Він уже давним-давно був заслуженим протоієреєм, мітрофорним, нагородженим, мав ступінь кандидата богослів'я, і раптом в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з'ясовується, що він виявляється щирий українець і ще й щиро бажає того, щоб Православна церква в Україні стала українською. Я тому і почала саме звинувачень в тому, що нібито вони хотіли перейти в уніатську церкву. Справа не в тому, що це виглядало як абсолютно негативний аспект і зрада православ'ю, а в тому, що кожного разу вже сто років поспіль росіяни шукають будь-якого приводу звинуватити будь-які національні течії в церкві в тому, що вони є зрадниками того, що несе з собою російська держава і російська церква. Кілька слів про те, як, вон, як відбулося видання. Коли було проголошено незалежність України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як всі ви знаєте, зразу, ну не зразу, досить повільно почали робити те, що, чого чекали весь радянський період, тобто розсекречення тих матеріалів, які в архіві, ну, в радянську добу взагалі вважалися недосяжними, там неважно, там спецфонд, не спецфонд. Але Інститут української археографії, він тоді так називався, після перетворення тридцять років тому назад, це було перетворення з археографічної комісії. І тільки потім він набув назву Інститут української археографії та джерелознавства імені Михайла Сергійовича Грушевського. То там існувала програма публікації джерел з історії церкви, якою опікувався тоді ще в дев'яностих роках Сергій Плохій. То, ну, спочатку були, наскільки я пам'ятаю, були великі наміри опублікувати там великі масиви матеріалів, а потім стало зрозуміло, що таких зусиль і намірів недостатньо. Як тоді, до речі, допомагала українська діаспора. Так воно сталося на цей раз. І почали саме з цього вікопомного собору, який на життя української діаспори справив величезне враження. Ось це видання. Значить, це видання цікаве саме тим, що навіть я, коли займалася в архіві підготовкою до видання матеріалів Першого Всеукраїнського церковного собору двадцять першого року, не зовсім собі усвідомлювала значення і вагу цих матеріалів. Ну, зразу, так сказати, поясню, що це означало для української діаспори, причому там був не зовсім позитивний аспект. Справа в тому, що боротьба між <laughs> не тільки мельниківцями і бандерівцями, але й боротьба між соборноправниками, прихильниками ідеї У А П Ц та інших, скажімо так, напрямів українського православ'я і української діаспори, великою мірою ґрунтувалася саме на тому, що було проголошено і декларовано на Першому соборі У А П Ц тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але до виходу цієї книжки ці суперечки були більше або міжособистісним конфліктом, або просто публіцистикою. То судові процеси в діаспорі, виявляється, розпочалися саме з виходом документального масиву цих матеріалів, коли прихильники соборноправності отримали документальну можливість обґрунтувати свої претензії і звинувачення. Але вікопомність полягає, звісно, не в тому, щоб мати можливість звинуватити своїх ворогів чи супротивників. Повертаючись все-таки до ювілейного настрою, хотіла б наголосити на тих причинах, які призвели до скликання Першого Всеукраїнського собору. Таких причин було е, багато і частково ці причини важко дуже сформулювати. Одна з них я вже сказала. Тобто На переконання російської влади синодальної, а потім уже і часів тимчасового уряду, а потім уже і Ленінського уряду, ну, нам важко судити, звідки взявся такий сплеск українізації для українців. Я розумію, як воно звучить, але ви роз-, думаю, що ви розумієте, про що йдеться. Після того, як здавалося б, що особливо в церкві, яка всіма українськими урядами, соціал-демократичними за своїми уподобаннями, вважалася самою консервативною структурою. І тому саме проголошення Української автокефальної православної церкви е, виглядало досить несподівано. Тобто звідки взялося оце українство, та ще й в православній церкві, яка тільки цим і займалася, що виголошувала царські маніфести і підтримувала існуючий російський імперський політичний лад. А виявилося, що десь під спудом все це українство ховалося. Мені дуже шкода, що в усіх матеріалах архівно-кримінальних справ діячів Української церкви вдалося зрозуміти тільки одне, що всі протоколи обшуку містять одне формулювання, і то записано олівцем, що вилучено чемодан переписки разної. Очевидно, що і у Липківського, і в інших діячів були і щоденники, і величезне листування, з якого, очевидно, ми б дізналися, яким чином українці зберігають оцю форму і бажання бути українцями навіть попри жорстку російську церковну форму. Оце надзвичайно цікаве питання. Мені б хотілося, щоб хтось зміг підняти це питання системи доказів. Бо виходить так, що протоієрей Василь Липківський багато років, ну, вибачте, притворявся російським протоієреєм, служив церковнослов'янською, писав промови, от нещодавно була презентація, пишаюся тим, що у вашому музеї шеститомника. Всі його дореволюційні публікації написані добірним офіційним церковним канцеляритом. Так звідки взявся українець і коли Липківський був щирим? До речі, це ж саме торкає питання і щодо патріарха Філарета. А він коли був щирий? В радянську добу, коли був екзархом і митрополитом Київським і Галицьким, чи потім він став щирим, будучи українцем, проголосивши українську церкву? Це надзвичайно цікаве питання, і я боюся, що воно не впирається в питання звичайного пристосуванства, як у випадку з Липківським, так і в інших випадках. Тому скликання самого собору, до чого я і повертаюся як основної тези. По-перше, справило те, що в сімнадцятому році і виникло питання, так якою повинна бути православна церква в Україні, якою мовою вона повинна молитися? Знову-таки недосліджений аспект – це діяльність військових капеланів, які, скажімо, прямо в більшості були дезертирами з фронту.
І їхня запальна діяльність дуже сильно змінила сам клімат церковний і суспільний після їх повернення додому. І тому всі уряди, зокрема, от перше Центральної Ради, а потім гетьмана Павла Скоропадського, дуже сильно церковне питання і активізація залежали саме від активності оцих дій військових священників, які вимагали і автокефалії, і українізації. Українізація викликала, ну, скажімо прямо, і викликає шалений опір е, серед тих, хто вважає, що канонічна церква повинна зберігати церковнослов'янську мову богослужіння. Ну, можливо, але, е, причому Власовський описує ці речі, як, е, наприклад, в Білорусі, тобто це українське білоруське Полісся, коли починали зразкову службу Божу, намагаючись спонукати місцевих жителів е, до того, щоб змінити мову богослужіння, то найповажніші члени громади просто виходили з храму і казали, а вони неправильною мовою служать, не ті слова. Тобто все, служба Божа українською, вона неправильна. І це теж стало причиною розколу в українському суспільстві саме на церковному полі. Так от, українізація буквально в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках спричинила дію, так, яка порівнюється з тим, що викликала розкол. Люди почали свідомо обирати, або вони за національну україномовну церкву, тобто вони хочуть чути ектенію за Україну, Богом бережену державу нашу, владу і військо її. Або не хочуть вони чого чути, нічого українського, хай тільки продовжується традиційна служба Божа. І вододіл був покладений. І цей вододіл засвідчив, що весь єпископат, всі православні духовні навчальні заклади разом з Київською духовною академією, підлеглі їй семінаріями і духовними училищами, абсолютно всіма монастирями, без виключення, монастирів виключення немає жодного, а також частини духовенства і мирян, тим більше, що, от знаєте, що мене здивувало, карта автокеф... з'їздів церковних, які підтримали або не підтримали автокефалію, зазвичай співпадає в Україні, наприклад, з виборами Януковича. Чим далі на схід і на південь, тим менше слів українізації автокефалії, і може бути їх взагалі не бути. Натомість центр, Волинь, частково Поділля і дуже великою мірою Північна Україна, Чернігівщина, Кролевеччина, Ніжинщина, там надзвичайно високий градус підтримки ідей українізації і автокефалії. Тобто цю мапу можна було б справді і візуалізувати, і десь її продемонструвати. Але на словах воно виходить саме так. Так от, першим кроком стала українізація, другим кроком стала вимога автокефалії, себто вимоги самостійності майбутньої української церкви.
Великою мірою цьому спричинився закон про автокефалію першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Принагідно хочу зазначити, що для української діаспори саме поняття У А П Ц асоціюється з законом Симона Петлюри, точніше автором був Володимир Чехівський, від першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. От з того моменту існує поняття У А П Ц, а не з собору двадцять першого року. На цей момент воно вже було сталим, хоча формально сімнадцяте двадцять перше роки це були роками українського, е, автокефального руху за створення української церкви. Далі. Питання з єпископатом тільки загострило протистояння і супроводжувалося великими скандалами, тому що кан-, так званий канонічний єпископат ніде і ніколи не погоджувався на підтримку створення Української православної церкви попри перемовини і намагання демонструвати симпатії. Таким чином, у двадцять першому році було вже кілька спроб скликати Всеукраїнський собор і проголосити автокефалію, як, наприклад, п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Але тільки на Покрову, перший день свята, коли у Великому Софійському соборі нарешті прихильники автокефалії українізації спромоглися на, в черговий раз скликати собор, який можна було назвати всеукраїнським саме через всеукраїнську, ну, більш-менш всеукраїнську присутність законно обраних делегатів від українізованих парафій. Цей день це була неділя, чотирнадцятого жовтня. Зранку, е, продовжувалася божественна, відбулася божественна літургія. На цей момент з червня дев'ятнадцятого року настоятелем собору вже був протоієрей Василь Липківський, а також автокефальний рух мав Софійський собор на засадах оренди, е, використовувати його для богослужіння. У власності він ніколи не був автокефальної церкви. Просто всім нагадую, що в радянську добу те, що стосується особливо храмів, ніколи не було в приватній власності, і ця вимога, вона не має під собою ніяких, е, підстав. Їм дали в оренду двадцятці Софійського собору, себто Старокиївській парафії У А П Ц. Так от, е, в цей день відбулася святкова служба Божа, і собор, власне, як соборні засідання, розпочався о сімнадцятій тридцять уже ввечері, коли після служби Божої у храмі було прибрано, занесли лави для, е, великі лави, які стояли просто у Софійському соборі, м, поставили стол для президії пря-, прямо там, де Солея стара знаходилася. Зараз просто після археограф-, археологів, вибачте, це <laughs> професійна звичка казати слово археограф. Ні, археологічні розкопини тридцять четвертого — тридцять п'ятого року, по-перше, порушили всю підлогу, а по-друге, Солея зрівнялася з основним е, з основним рівнем підлоги. А тоді солея була велика біля старого іконостасу, і там стояв стол президії. У президію, звісно, запросили голову В П Ц Р Михайла Наумовича Мороза, протоієрея Василя Липківського, Володимира Мусійовича Чехівського, який був прем'єр-міністром уряду Симона Петлюри, автором закону про автокефалію дев'ятнадцятого року, а також інших відомих осіб. І таким чином чотирнадцятого жовтня відбулися, власне, організаційні заходи по починанню собору і початку розмови. Собор першого дня тривав кілька годин і закрився з тим, щоб продовжити дискусії далі. Технічно до дев'ятнадцятого жовтня, тобто чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого жовтня, вони все ще очікували, що повернуться з поїздки до Грузії два вдових протоієрея Стефан Орлик і Павло Погорілко. Вони сподівалися, що ті, будучи вдівцями і в сані протоієрея, отримують від грузинської самопроголошеної тоді ще автокефальної церкви двох єпископів, які дозволять здійснити чин хіротонії майбутнього українського митрополита. Але ті повернулися на собор, не, не проїхавши далі Харкова. Їх далі просто не пустили, тому що далі починалися фронтові дії, які там тривали, особливо по лінії до Кавказу, і ті повернулися ні з чим уже прямо на собор. Так само туди повер... <laughs> на собор приїхав кілька днів поспіль Іван Теодорович, який сидів в Старокостянтинівському Ен Ка Ве Ес. Чому Теодорович? Тому що весь період до Другої світової війни саме Теодорович очолював православних українців обох Америк. І Канади, і С Ш А, і Латинської Америки, там, де проживали тогочасні українські заробітчани. Так вони не в перший день поприїжджали, а приїжджали кілька днів. В ці дні тривало доповіді у Великому Софійському соборі. Це суцільна скарга, яким чином місцеві монастирі, місцеві єпископи і місцева людність частково чинить шалений опір аж до доносів В Ч К автокефальному українському рухові. Що вони там тільки не казали, що, як вони тільки не скаржилися. Що ці автокефалісти там, <laughs> кажучи церковною мовою, порождення єхідни, тобто страшніше них просто немає нікого. І це тривало до дев'ятнадцятого. Але потім стало зрозуміло, що сидіти так на соборі і слухати доповіді, ну, не вирішуючи основної проблеми, тобто набуття єпископату і висвяту митрополита українця. Чотири роки вони билися за ці проблеми і на собор прийшли з негативним результатом. Ніхто не погодився, бо вони українці і хочуть української церкви. Тому дев'ятнадцятого жовтня, напередодні вісімнадцятого жовтня була остання пропозиція запросити на собор чинного екзарха України від святішого патріарха Тихона Михаїла Єрмакова. Михаїл Єрмаков знаходився в досить непевному становищі. Чому? У дев'ятнадцятому році Київ покинув Е, митрополит Київський і Галицький Антоній Храповицький. Його вже два роки не було на кафедрі через те, що Храповицький започаткував Карловацький оцей собор і сподівався, що буде повернуто Російську імперію разом з Романовими на чолі, і, відповідно, повернеться структура ер пе це. Ну, звісно, він був митрополит Київський і Галицький, визнаний. І через це Тихон не міг призначити ще одного митрополита, хоча Храповицький вже два роки був відсутній і невідомо, коли б взагалі повернувся. Так Тихон придумав таку штуку, як прислав просто митрополита без титула. Я спочатку думала, що це помилка в його документах, а потім зрозуміла, що при тому, що Храповицький був живий, а Храповицький чуть не став всеросійським патріархом тоді, на Помісному соборі в сімнадцятому році. І Тихон призначає митрополита екзарха, але без титула, для того, щоб замирити українців з російською, так би мовити, вже радянською дійсністю, щоб вони перестали хотіти окремої церкви. І ось дев'ятнадцятого жовтня на собор прибуває в Софійський собор екзарх України Михаїл Єрмаков. Йому проспівали всі молитви, які полагалися по чину, достойно єсть, а також із палаєті деспота. І Михаїл Єрмаков сказав те, що він написав напередодні в листі голові ве пе це ер, що він вважає цей собор неканоническим собранием, э, так сказать, украинских священников-националистов, что Михаил запретил присутствовать всем священникам, даже просто в качестве наблюдателей на этом соборе, вважаючи, що ці збори є абсолютно неканонічними і сама присутність на них кидає тінь на тих, хто там буде присутній. І він хотів піти, але його затримали і попросили залишитися для з'ясування питань. І от така зворушлива сцена на цьому соборі, коли голова української кооперації Микола Левицький, який вже сивий, з здоровенними вусами, маючи відомість не тільки в Україні, він створив там, не пам'ятаю, сімсот, по-моєму, цих кооперативних угрупувань, піднявши селянство, дати йому, давши йому можливість якось розвивати